19 жовтня жителі Погребів Сухополов'янської громади провели в останню путь та вшанували пам'ять загиблого земляка, солдата Збройних сил України Олександра Давиденка. Прощання відбулося у батьківській хаті полеглого військового. Олександр Давиденко народився 11 листопада 1989 року у Прилуках. Закінчив школу номер 7, навчався у Прилуцькому професійному ліцеї. Строкову військову службу пройшов у Миколаєві. Працював різноробочим у ТОВ «Агрофірма Миколаївка», останнім часом був будівельником. 26 травня 2024 року Олександра Давиденка призвали на військову службу. Серце воїна зупинилося 12 жовтня 2024 року внаслідок отриманих поранень 11 жовтня під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Важко підібрати слова, щоб висловити слова найщиріших співчуттів рідним та близьким Олександра, особливо мамі Антоніні Петрівні з приводу цієї непоправної втрати. Немає таких слів, щоб передати той біль, який роздирає душу від того, що немає найріднішого, найближчого.
До траурного мітингу приєднався голова Сухополов'янської громади Денис Росовський.
Тож схилимо у скорботі голови перед світлою пам'яттю загиблого героя Давиденко Олександром Олександровичем.
А Олександр, він доєднався до небесного воїнства і звідти буде оберігати і підтримувати всіх нас у цій проклятій неоголошеної війни, розв'язаної кацапами, щоб давати нам сили далі тримати оборону нашої рідної землі.
Олександра Давиденка поховали на кладовищі у селі Миколаївка. Йому навіки 34.